Всім привіт! Сьогодні я Боже, ща мене що? Всім привіт, сьогодні про влог, це про влог. Боже, Господи, помилуй. Ща я все построю. Все, ми построїли хату, тепер доча вали в школу. І якщо та школа відміняється, я прийду і пожалуюся директору, і ми з'їдемо звідси. Так що давай збирайся.
Та просто я тобі набрехала, там я просто ніч ставала.
Крыса така. Где мой ремень?
Ну, це ніч була, Соня, мала йти в ніч.
Ну, конечно, мало в ніч іти, а хто в ніч ще до школи йде? Де мій па? А вона до школи поперла. Ладно, припрець додому. Я передінусь. Кстати, вибачте за задній фон.
Перерва.
Все, я переділася тим часом в дочки.
Так. Добре, давайте давайте. Що ж легко, ладно. Ну,
Типа вона там все зробила, мені далі лінь знімати.
Ура!
Що таке?
Я получила пятерку з плюсом.
Ох ти моя сонечка, на тобі денежку. Денежку.
20 года ви мені
Денежка.
О, 30 грошей!
Яке 30? Я тобі 500 дала. Все, йди гуляй там.
Ура!
А до влогу закінчила. У мене вже годину кінчається просто. Так що всім пока.
Всім пока, побачимо ще.